Добрий день, малята! Вітаю вас на музичному занятті і запрошую вас музично привітатися. Я вам заспіваю «Добрий день вам, діти!» А ви відповідаєте «Добрий день!» Приготувалися? Добрий день вам, діти! Добрий день! Світ комах нас всіх вітає. Малюки всі про них знають. У траві вони шумлять і на квіточках сидять. Звісно, бджілку ми всі знаєм і руками не чіпаєм. Хай жужжить вона, літає, мед в домівку хай збирає. Бджілка трудиться щодня, всі квіточки обліта. Завдяки бджілок роботі мають всі врожай в городі. Має бджілка власний дім, вуликом зветься він. До вулика ввечері бджілки летять, там люди їх будуть оберігать. А мураха трудівник, він під листячком сидить, їх багато у родині і працюють без зупину. Вони всі будують дім і зростають дружньо в нім. Його вправно захищають, своїх діток там ховають. Хоч мураха і малий, та він сильний і придкий. У мурашнику завзято хай живуть оці малята. А на квіточку погляньте, наче кольоровий бантик. І пурхає, і літає, садок собою прикрашає. Це метелик, будь уважним, він тендітний, дуже ніжний. Він так дивно народився, бо із кокону з'явився. Метелик любить увагу привертати, та не треба їх торкатись. Просто подивись ще мить, і хай далі він летить.
І ще є комаха одна у садку. Вона там живе на траві, на листку. Сонечком зветься цей милий дружок. Ми завітаєм до них на лужок. Сонечко це червоне, як квітка. З ним полюбляють гратися дітки. Але пам'ятай, що це диво природи. Комахам не можна наносити шкоди. Сонечки хай живуть у садочку. Потім в них з'являться сини та й дочки. Хай садочок вони прикрашають, а малята за ними спостерігають. Також ця комаха зветься інакше, може називатися Божа корівка, або бедрик, або сонечко. От такі різні назви у однієї комахи. А зараз я запрошую вас, малята, послухати пісеньку про комаху. І давайте послухаємо уважно і поміркуємо, про яку комаху нам розповідає пісенька.
Навесні траві шовковій вітер казку шепотів, а між квітів кольорових враз метелик пролетів. Милі метелики оживили луг, милі метелики ніжні, наче пух. Всі захоплюються ними, бо метелики в траві нам здаються неземними, наче феї чарівні. Милі метелики оживили луг, милі метелики ніжні, наче пух. Землю сонечком зігріту ждуть весняні чудеса, спів пташиний, ніжні квіти і метеликів краса. Милі метелики оживили луг, милі метелики.
Ніжні, наче пух.
Ось і послухали ми пісеньку. І про кого вона нам розповіла? Про яку комаху? Так, вірно, про метелика. Ви були дуже уважні, молодці. Багато є в світі чудових комах. Хтось живе на землі, хтось на квітках. Вони всі частина живої природи, не треба їм наносити шкоди. Бджілок, сонечок і метеликів всіх, і мурашок, що повзуть звідусіль. Будемо ми всі оберігати і життя їх маленьке будем цінувати.